Ця ніч пройшла для Тернопільщини безпечно, хоч і неспокійно. Після сигналу повітряна тривога люди сховалися у підвалах та бомбосховищах. Українські збройні сили цю небезпеку відбили. О 8:30 ранку у області прозвучала команда «Відбій повітряної тривоги».
Тому що ми декілька разів отримали інформацію про можливі атаки як з повітря, так і ракетні удари, тому звертались до вас, до тернополян, з проханням залишатися в укриттях. Я дякую всім тернополянам за ваше розуміння, дякую за вашу мудрість, дякую за вашу згуртованість. Я знаю, як всі дружно виходили, як сусіди один одному обходили по під'їздах, допомагали виносити речі, допомагали дітям, старшим людям нести воду. Це ще раз показав приклад, що ми дійсно єдина згуртована громада.
У облдержадміністрації наголошують, коли ви чуєте оповіщення, це не навчальна тривога, а сигнал про реальну небезпеку. Тому, коли він прозвучить, ховайтеся в укриття.
Якщо ці сигнали будуть лунати протягом дня чи протягом ночі, будь ласка, ще раз спускайтеся в сховище. Сховища є по області всі. Зараз ми працюємо про те з головами громад, про те, щоб всі сховища були доступні, відкриті. Зараз буде ще раз кампанія про те, де яке сховище з вказівниками для кожної громади окремо зроблено.
Зараз збирають інформацію, де бомбосховища цієї ночі не працювали, аби це питання врегулювати. Вночі зовнішнє освітлення міста відімкнули у цілях безпеки. Щодо освітлення комерційного, всіх суб'єктів господарювання просять після 21:00 його відключити, як і людей у своєму житлі. Поки знятий сигнал про повітряну тривогу, працює громадський транспорт, внутрішньообласне сполучення. Відомо, що залізниця роботу не припиняла. У Тернополі зараз розпочали роботу із укріплення блокпостів. Вони переходять у режим роботи бойового об'єкта для прийняття і відбиття ймовірної атаки. Адже у різних містах України працюють диверсійні групи.
Це, на жаль, вони проводяться як і в Хмельницькій, Івано-Франківській, Рівненській області, точно так само і в Тернопільській. Є відпрацювання, є напрацювання, тобто ми контролюємо цю ситуацію. І в зв'язку з тим простих громадян, які бачать чужих людей, будь ласка, не то що чужих, людей в формі, чи людей з пов'язками, чи людей підозріло, будь ласка, повідомляйте органи Нацполіції. Нацполіції зараз на вулицях є надзвичайно багато, вони озброєні, вони знають, що робити, вони проінструктовані. Звертайтесь до них для перевірки таких осіб.
Людей просять повідомляти інформацію про літаючі об'єкти у поліцію. А тим тернополянам, які вночі вийшли на патрулювання міста, дякують за свідому позицію. Лікарні краю і міста зараз працюють у звичному, щоправда, посиленому режимі та очікують на ймовірних поранених. Пологові працюють без змін. В усіх медзакладах передбачені заходи евакуації.
Визначено маршрути для поставки хворих, тобто в разі, якщо йдуть хворі, які потребують, які йдуть поранені, які потребують термінового лікування, для їхніх потреб визначена лікарня номер 1, лікарня номер 2, які готові до цього. Відповідно, третя лікарня буде приймати всіх хворих на коронавірус і інші інфекційні хвороби.
Вчора ми профінансували додатково 1 650 000 гривень для закупки всіх необхідних медичних препаратів, перев'язочних матеріалів, іншого, що необхідно в разі надання першої допомоги.
У області запустили гуманітарний штаб для людей, які втікають від війни. А мешканців краю закликають зголошуватись, якщо вони можуть тимчасово прийняти переселенців.